Доброго дня, першокласники! Урок математики. Відкрийте підручники на сторінці п'ятнадцятій. Подивилися на мене, усміхнулися усі. Хто готовий до роботи, хто бадьорий? Молодці! Сьогодні на уроці ми будемо вчитися порівнювати числа, записувати нерівності та знаки більше та менше.
Полічіть цифри від одного до десяти кількісною лічбою. Разом вголос один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Поставте відео на паузу і полічіть цифри кількісною лічбою від одного до десяти самостійно. Наступне завдання. Полічіть цифри порядковою лічбою від одного до десяти. Починаємо разом. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий. Поставте відео на паузу і полічіть цифри від одного до десяти порядковою лічбою самостійно. Назвіть сусідів числа два. Попереднє число одиничка, вірно, а наступне число трієчка. Молодці. Підручник, сторінка п'ятнадцята, номер перший. Скільки груш на малюнку ліворуч, а на малюнку праворуч, яке число менше, один чи два? Розглянемо малюнок. Грушка одна, цифра один. Грушок дві, цифра два. Розглянемо, де буде менше. Так, одиничка буде менша, ніж двійка. У математиці, щоб показати нерівну кількість, використовують знаки більше та менше, а отриманий вираз називають нерівністю. І читається він так: один менше від двох. Номер другий. Скільки кульок на малюнку ліворуч, а на малюнку праворуч, яке число більше, два чи один? Розглянемо малюнки. Ліворуч у нас дві кульки і число два. Праворуч у нас одна кулька і число один. Порівнюємо, де буде більше число, два чи один? Так, два буде більше за один. Ця нерівність читається так: два більше за один.
Номер третій. Скільки каченят на кожному малюнку? Запиши ці числа і порівняй. Порівнюємо. Записуємо числа. три і один. Тому що в нас було зліва троє каченят, рахуємо один, два, три, а справа одне каченятко. Отже, порівнюємо три і один. один у нас менше, тому тут буде одна крапочка. три у нас більше, ставимо дві крапочки. Отже, пишемо знак. три більше за один. Номер четвертий. Зайченя розклало моркву і капусту в коморі. Чого більше – морквин чи капустин? Давайте допоможемо і зайчикові вчитися ставити знаки більше та менше в нерівностях. Порахуємо, скільки в нас капустинок. один, два, три. А скільки морквинок? один, два. Подивіться, чого в нас більше? Більше капусти. Отже, порівнюємо вираз. три і два. два в нас менше, ставимо одну крапочку. три більше, ставимо дві крапочки. І потім маємо знак. три більше за два. Отже, тепер і зайчик знає, як правильно ставити знак більше або менше. Номер п'ятий. Порівняємо нерівності один і три. Глянемо на кружечки. Один кружечок і три кружечки. Один кружечок – це буде одна точка, три кружечки – це буде дві точечки, бо тут більше. Виходить знак менше. Одиничка менша за трієчку. Розглянемо іншу нерівність. три більше за один. У нас є три, тут буде дві крапочки, одиничка буде одна крапочка і виходить три більше за один. Запам'ятайте правило. Записи, які містять знак більше або менше, називаються нерівностями.
Як же зрозуміти, який знак більше чи менше поставити у нерівностях? Послухайте розповідь про гаву. Одного разу гава летіла лісом і від здивування, як змінився ліс, голосно каркала. Побачить багато жовтих дерев і каже «Кар!», широко відкриває рота. Бачить, як багато білочка насушила грибів на зиму. І знову «Кар, як тут багато». А ось під дубом багато жолудів і теж «Кар, як попереду багато». Отже, наша гава була як цифра два. Цифра два менша від цифри три, і вона буде відкривати ротика до цифри три. Тобто менше число відкриває ротик до більшого. Отже, два буде менше за три. Продовжте речення. Сьогодні на уроці я вчився так ставити знаки більше та менше в нерівностях. До побачення! Урок закінчено.